Ну, двадцять третього лютого ми пішли з робочих місць, як звичайно. Амбулаторія працювала в звичайному режимі. Всі сподівалися, на наступний день були записані пацієнти на щеплення, на пацієнти хворі були записані з гострими захворюваннями, хронічними. Все було добре. Я всю евакуацію дуже переживала, що тут відбувається, тому що, ну, ми знаходимося в цій частині Ірпіня, де були дуже сильні бої. Тоді вже, коли відбулося звільнення, прийшли перші якби повідомлення про те, яка амбулаторія зараз. В амбулаторії були побиті вікна, зруйнований дах був побитий дуже сильно, були декілька тут нерозірваних снарядів лежало на території, фасад побитий. Навіть залетіло в кабінети, де стояла апаратура, трошки побило апаратуру, там, ну, провода поперерізало цими осколками. З дев'ятого травня ми працювали, у нас затягнули всі вікна плівочкою, вона відходила весь час. Звичайно, якщо це був дощова або трошки хоча б холодніша погода, було холодно, були протяги, не можна було там в повній мірі провести огляд, тому що було холодно. Під час великих дощів ця криша просто протікала, хоч її намагалися там латати, але вона протікала все одно, тому що були декілька разів в Ірпені дуже сильні зливи, і ми мали це все вже в своєму, в своїх кабінетах, і це було дуже незручно, холодно, і дуже був великий страх, я вам чесно скажу, що перед зимою, перед осінню, як ми будемо зимувати. Тому зараз з, з вікнами і е, дахом нам більш комфортніше, і ми впевненіше входимо в цю зиму, тому що реально було страшно. Тому ми дуже вдячні, чесно, <laughs> донорам від чистого серця. Ми вдячні за те, що у нас є дах, є вікна, є двері, тому що двері у нас теж були зовсім побиті, і вони погано закривалися, і кожного разу ми переживали, як ми залишаємо тут амбулаторію на ніч. А тепер все добре.